З першого грудня дві тисячі двадцять другого року було відкрите наше реабілітаційне відділення номер один стаціонарного відділу. Відділення розміщено на тридцять ліжок, де діти, е, лікуються в домашніх умовах, отримують повноцінне харчування. Після отримання лікування при виписці дитина отримує рекомендації по подальшій реабілітації і узгоджуємо наступну дату повторної реабілітації.
Приїхали з Краматорська рік тому. Я взагалі дуже вражена, тому що ми з народження ходимо по лікарнях. З народження бачили дуже багато вже лікарів. Я була вражена, як нас сюди приймали, тому що це був цілий консиліум. Прийшли біля десятка лікарів, ортопеди, неврологи, психолог прийшов, прийшли реабілітологи. Дали нас більше години. І з тим, що тут нам розповіли, навіть дещо я за ці дев'ять років я не знала, що у нас таке є. А взагалі лікарі дуже уважні, дуже професійні. Реабілітологи мене взагалі вразили. Це дуже приємно. Усе в комплексі, це дуже така потужна зараз йде на його навантаження, на його систему по ортопедії і по невралгії. Психолог дуже гарний тут, ми багато психологів бачили, психолог взагалі дуже гарний, дуже гарно працює, дитині дуже комфортно. Що стосується харчування, дуже гарно. От, так що ми тут взагалі задоволені і відношенням, і професійністю, і всім.
Діти, які є складні, які мають е, важкі стани, які мають поєднані патології, які мають порушення функції життєдіяльності, такі е, серйозні, відповідно, ті діти потребують більше стаціонарних умов, оскільки вони мають більше можливості після процедури або між процедурами можливість перепочити. Ми думали про це відділення вже давно, і в силу тих, власне, обставин, можливостей ми його все-таки створили. У нас потужна реабілітаційна мультидисциплінарна команда, яка має дуже багато різного роду фахових спеціалістів, адже туди входять, крім медичних працівників, ще психологи, психотерапевти, фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, лікарі, дитячі неврологи, ортопеди, ну, безумовно, лікар з фізичної реабілітаційної медицини. Є наші пацієнти з інших областей, з інших районів, які, ну, ускладнюють сам процес перебування, для прикладу, так, в центрі. І, власне, завдяки реабілітаційному відділенню нашого стаціонару Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні, дані батьки мають можливість перебувати з дітьми, тут же ж, ну, тобто перебувати з дитиною, так і проходити курс реабілітації.